Найгарніша мама, Василь Сухамлинський, казка. Одного разу випало савиня із гнізда та й повзає лісом Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого. Банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, Хто ти такий? Де ти взявся? Я сувеня, відповідає мале Я випала з гнізда, не вмію ще літати. І вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. А хто ж твоя мама? питає Соловей. Моя мама сова, гордо відповідає Савиня. А яка твоя мама? питає дядько. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? питає дріст. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю Савиня. Ха-ха ха. -ха, -ха, -ха". Зареготали соловий дятел і дріст. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совиня, мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совиня за лапку і повела до рідного гнізда. Товиня уважно подивилась на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша.